Домовлятися про хатні справи – це не сором, а правило. Якщо не домовлятись, ну, тоді готуйтеся до сварок. В Німеччині це вже норма. Тут спокійно кажуть: ти готуєш, я прибираю, завтра міняємось. І навіть про дітей домовляються. Більше того, у тата є законне право піти в декрет. Сім'я сама вирішує, хто буде вдома довше, мама чи тато. Для багатьох країн світу це ще звучить дико, але ідеально навіть тут не виходить. Опитування показало, шістдесят вісім відсотків чоловіків вважають, що все справедливо і порівну, а от серед жінок тільки сорок чотири відсотки погоджуються. Відчуваєте різницю? І ось тут починається тема ментальне навантаження. Знаєте, коли одна людина робить не лише справи, а ще й постійно планує, що купити, що завтра приготувати, коли дитині в садок, це реально виснажує більше, ніж сама фізична робота. Тому рівний розподіл дає не тільки порядок вдома, це менше стресу, менше сварок, більше відчуття, що ви команда. А коли один тягне все на собі, з'являються образи і відчуття, що тебе просто не цінують. А тепер цікаво, як у вас? Ви домовляєтесь прямо, чи у вас все на рівні «та я і так допомагаю», бо різниця відчувається щодня. Напишіть у коментарях, реально поділити побут і декрет чесно, чи це завжди компроміс.